Взяли ми івентик, я так розумію, новогодній ось подаруночок. Будемо зараз вести, подивимося, який там пейзаж нам показують. Ну що, в дорогу, поїхали.
I think the girls with their nails done now.
Трошки підзаправились ми, бо дуже так уже я на мілі був. Під'їжджаємось на заправочки ближній. Сюди. Ну, я думаю, там встигнемо, тому що виспатися ми не вспіємо, а спать то вже хочеться. Поїхали. Ух ти, люди є. Карта тут у нас така. Я так розумію, карта сильно не помінялася з того року. Угу. Зараз подивимося, що нам по дорозі скаже. Тут уже ребята катають.
Щас узнаємо, наскільки тут сніг рипить. Трошки подобавляли. Сніжок рипить. Люди за мною їздять. Виключим дальнім їм, щоб. Тоже люди таскають. Багатенько. Вузько. Ну да. Дороги трішки поміняли. Трішки приятні дороги стали. В тому році трішки фізика була по-другому. Мені щось так казалося. Зараз люди їздять. Поприкольніше, бо я тоді сам возив, не попадало. Тому якось так. По фізиці неплохо. Під горку так, оп, пошла вода по трубам. Так. Їдемо опасненько, опасненько їдемо. Ну, тормози. Ух! Трошечки так поцілував.
Your fucking mirrors!
Я думаю, чутно. Так, веселувато, веселувато. Вольвета, куда? У мене ще й сигнал щось не работає, вообще весело. Хм, цікаво. <laughs> Їдем.
Да, може, трошки городок помінявся, трошки щось додали, а так, по факту, пару вуличок новеньких якихось таких, може, я не бачив. А так карта вже в мене по факту не змінилася. <clears throat> Чути так їдеш, і чути так трошки тріскотить сніжок. Ось отут людей, конечно, багатенько. Тут буде весело. Тому їдем. Не переживай.
Let it out, let it out, let it out, let it out. I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take 'em and I'll make 'em mine. Don't get caught up in your feelings, just feel 'em. It's okay if you wanna cry. Oh, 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 I'll hold you forever, chase away all of your bad dreams. You got me, you always got me. Let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me. Let it out, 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 out. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always. I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take 'em and I'll make 'em mine. Don't get caught up in your feelings, just feel 'em. It's okay if you wanna cry. Oh, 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 I'll hold you forever, chase away all of your bad dreams.
You got me, you always got me. Let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me. Let it out, let it out, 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 out.
Прикольненько. Це що мені засчитають тут? Да, один із один. Нормально. Ну, будемо їхати тепер назад.